Також відмовився брати участь, ну, багаторічний партнер по Смерічці Василь Зінкевич. Ви спілкуєтеся з, з Василем Зінкевичем? Як взагалі?
Ситуативно.
Старший син Назарія Яремчука Дмитро коментує відмову Ротару та Василя Зінькевича знятися у фільмі про його батька. А також розповідає про складні стосунки з сестрою Марією. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Для мене, звісно, це історія про найріднішу людину. Але в тата була дивовижна здібність ставати рідним для мільйонів людей.
Старший син співака Назарія Яремчука Дмитро відреагував на відмову співачки Софії Ротару і Василя Зінькевича взяти участь у фільмі про його батька Яремчук «Незрівнянний світ краси».
Такого роду хлопці були небезпечні.
Сегодня он играет джаз, а завтра родину продаст.
Вони поступово почали здуватися.
Він йшов своїм шляхом.
І в кінцевому результаті виникла зірка Яремчука.
Назарій не артист. Він велич.
Вас запрошували в фільм, я так розумію, але ви не захотіли брати участь, чи ви не змогли, чи як?
Ні, воно трошки воно не так було взагалі, але ага. я думаю, я б не хотів коментувати ці всі речі.
так, так, Так. Тому що це проєкт вашої сестри, ну, з іншої, з іншої, з іншої родини, так?
Так.
Так, так, так.
Я думаю, що ім'я Назарія Яремчука, воно звучить абсолютно не за цього, тому що це як такий, е, такий, скажімо, нюанс. А його ім'я звучить, тому що він був дуже яскравою особистістю і був особливою людиною в державі, і був взагалі особливою людиною. Тому е, люди його пам'ятають, люблять, і він був, мав особливу енергетику. Це дуже важливо для люд, для, не тільки для артиста, а й для людини.
За словами артиста, до зірок, які відмовились від знімань, треба був особливий підхід. Дмитро говорить, шалена популярність його тата недостатня підстава для таких артистів, щоб вони погодились для участі в документальному проєкті, пише Т С Н. Пряма мова. Щодо Ротару та Зінкевича, хочу сказати, до таких людей треба мати підхід, бути дуже делікатним, вміти з ними розмовляти. Одного того, що наш тато непересічна особистість, недостатньо для згоди участі в картині. Але такт він або є, або його немає. Не знаю, чи можна цю рису характеру в собі виховати. А ще треба любити не себе в мистецтві, а мистецтво в собі, розумієте? Сказав Дмитро Яремчук в інтерв'ю для обоз крапка ю а.
Ви спілкуєтеся з, з Василем Зінкевичем?
Ситуативно, колись якісь концерти так, бачилися, але останнім часом давно не бачилися. Якщо я не, я не пригадую, щоб десь якийсь колись концерт був до Дня вчителя, отут на будинку офіцерів. Mm-hmm. От колись було, це останній раз було, це вже ще було до війни, до ковіду.
Він досі, ну, досі активно, от я...
Я не можу, от я особисто так, так, так. не можу вам сказати.
Так, він...
Нагадаю, Марія в одному з інтерв'ю зізнавалась, зв'язувалась з Софією Ротару та запрошувала її взяти участь у фільмі, але вона відмовилася, не пояснивши причину. Щодо Василя Зінькевича Марія зазначала, зв'язувалась з артистом щодо участі у стрічці про її батька, проте він також відмовився.
Зінкевич, в принципі, відмовляється від публічних проявів. Не думаю, що тут персонально з нами якась історія. Те саме з Левком Тарасовичем Дутківським, засновник і керівник «Смерічки», з яким я годинами говорила телефоном. Він розказував мені всі історії, і я просила його: так давайте розкажіть нам це на камеру, ми все затвердимо з вами. А він каже: ні, мені не можна переживати, стан здоров'я не дозволить. Думаю, аналогічна справа може бути й у випадку з Зінкевичем, розповідала раніше Марія.
Засновник гурту «Смерічка», який відкрив світу Назарія Яремчука, без якого ми би не знали і Софію Ротару, та Василя Зінкевича, і Володимира Івасюка в тому числі, такими, якими ми їх знали. На жаль, Левко Тарасович не зміг дати нам інтерв'ю для кіно через стан свого здоров'я, а весною минулого року його не стало. Ця сумна подія наштовхує на розуміння важливості респектити визначних особистостей вчасно. Ем, і хотілося б, щоб їх шанували вже посмертно, достойно, тому що, власне, Левко Тарасович – це людина великого генія і людина, яка зробила для української, для становлення української поп-музики надзвичайно багато.
Дивитися.
Вас запрошували в фільм, я так розумію, але ви не захотіли брати участь, чи ви не змогли, чи як?
Ні, воно трошки, воно не так було взагалі, але ага. я думаю, я б не хотів коментувати ці всі речі.
так, так, Так. Скажіть, будь ласка, а у вас у самих не було ніколи ідеї зробити фільм про батька? Бо ну, це, власне, була ідея Марії.
Ну, по-перше, фільм знімали про тата і неодноразово.
Тоді режисер, він ну, максимально зробив інтерв'ю з усіма, кого з ким тільки міг, і їздив і в Вижницю, і з сестрою, і з всіма рідними, тобто нікого не обійшов стороною, все так було якось так, ну, душевно. Місія позначена небом називається.
На додаток Дмитро зізнається, досі не бачив фільм про знаменитого батька, який вийшов ще на початку серпня цього року. Він поділився, планував переглянути стрічку під час гастролей у Канаді, проте плани змінилися. Чи бачив я картину про Назарія Яремчука? Ми з молодшим братом Назарієм нещодавно були з гастролями в Канаді, і туди якраз привезли цей фільм. Здається, квитки були по п'ятдесят доларів, і ми збирались піти, однак в останній момент змінились несподівано плани.
Цей фільм про таку українську культуру, якою хочеться хизуватися та надихатися.
Окрім того, старший син легендарного Яремчука розповідає про доволі натягнуті стосунки з сестрою, співачкою Марією Яремчук. За його словами, їхня дружба була міцною лише в дитинстві, а вже у старшому віці вони майже не перетинаються та не проводять час разом.
Ми спілкуємося не часто, звичайно, можна сказати, більш то рідко спілкуємося. Ми рідні і так чи інакше ми повинні знайти спільну мову між собою. Родину не обирають, вона дається.
У її дитинстві ми завжди називали її мала, і зараз, коли з братом щось згадуємо про неї, так і називаємо.
Знаєте, коли діти маленькі, вони завжди вибирають собі когось із дорослих другом. Не помічали такого? Так справді буває. І от Марічка вибрала мене, гралась зі мною, просилась весь час на ручки. Тоді в наших стосунках не було нічого штучного, все лише справжнє. Зараз немає, на жаль, цього всього, але що поробиш? І вже я не згадаю, коли ми бачились останнього разу. Ми з братом завжди запрошували їх на наш фестиваль «Родина» імені Назарія Яремчука, але вони не брали в ньому участі. Ну нічого, це життя, пояснив Дмитро Яремчук.
Фактично від всього відмовилися в користь Марічки. Тому що там основне питання – це був будинок, який знаходився в Чернівцях, в центрі міста. І, по суті, він належав всім нам. І ми таки з братом вирішили і відмовилися від цього будинку.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!
І він заспівав останню пісню в своєму житті на публіці «Родина».